Якщо ви пережили зраду і хочете повернути стосунки з цією людиною, ви маєте це знати. Та людина, яку ви знали і любили, насправді ніколи не існувала, бо навряд чи вона б могла зробити те, що вона зробила. І от в той момент, коли ви дізналися про зраду, для вас відкрилося її справжнє обличчя і справжнє ставлення до вас. І тут ви вже можете обирати, чи бути з цією людиною, з її справжнім обличчям, її справжнім ставленням до вас, чи завершити ці стосунки, хоч це і буде боляче. Коли ви намагаєтеся знову полюбити ту людину, яку ви любили, ви просто намагаєтеся надурити себе, бо ви прекрасно знаєте вже, що вона не та, за кого себе видавала, та й ніколи, в принципі, нею не було. Але тут ви будете робити собі дуже велику шкоду, якщо почнете переконувати себе, що все нормально або нічого не сталося. Ви все одно будете пам'ятати, що це сталося, та відчувати те, що ви відчуваєте. І це вплине на вашу довіру до себе, на самооцінку. Ви будете ненавидіти себе та намагатися приглушити ті почуття, які так чи інакше будуть виникати, тому що ваша психіка завжди знає правду. В цей момент ви ніби зробите собі ментальну лоботомію та змусите себе терпіти те, на що б ніколи в житті не згодилися. Як наслідок, це може призвести до того, що та особистість, якою ви колись були, яким ви себе знали, вона буде повністю зруйнована, тому що та особистість ніколи б не була в тих стосунках, в яких ви обрали залишитися. Тому найважливіший етап у відновленні після зради – це зрозуміти та усвідомити, з якою людиною ви мали справу весь цей час, як би боляче це не було. Якщо ви хочете відновитися після зради та зрозуміти, що вам робити далі, напишіть мені в коментарях «Хочу гайд», і я надішлю вам безкоштовну збірку з техніками та порадами, яка буде вам в цьому корисна.